двадцять восьмого січня відзначається день найпопулярнішої іграшки у всьому світі, як серед дітей, так і серед дорослих. День Лего. На початку минулого століття у Данії тесляр Оле Кир Крістіансен відкрив невеличкий бізнес. Він робив з дерева товари для дома та дерев'яні іграшки. Але скоро з батьком став працювати його син Готфрід. І тоді компанія стала пропонувати покупцям дерев'яні іграшки. Дерев'яна вудка на колесах, з якої все почалося, зараз в музеї компанії. Пізніше компанія отримала назву «Лего» з двох датських слів «Godt» і «Leg» – «Іграть добре», а потім іще означає «я збираю». Пізніше іграшки стали з'являтися з пластика і з'явились знайомі нам цеглинки. Готфрід їх допрацював, і це дало початок системі конструктора Лего. Головна ідея його була в тому, щоб діти могли самі в грі втілювати свої мрії та фантазії, а не грали готовими іграшками. А потім в Данії відкрили перший у світі парк розваг Леголенд, а зараз вони є у багатьох країнах світу. А почалося з шести цеглинок. Скажіть, шість цеглинок – це мало чи багато? Відомо, шість цеглинок влаштують дітям свято. В них грають малята, в них грають дорослі, хоча вже великі, хоча вже серйозні. Живуть ці цеглинки в країні чудовій, творчій, цікавій і кольоровій. Ви здогадались, про що буде мова? Це Лего країна. Вона пречудова. Країна Лего починається з шести цеглинок, а потім поступово перетворюється на величезний, різноманітний, різнофігурний океан Лего, де можна створити будь-що. Міст, транспорт, дома, ціле місто. І для цього потрібно бажання, уява, фантазія, творчість, увага, посидючість і бажання довести задумане до кінця. Ми цеглинки в руки взяли, будемо ними грати і яскраві кольори весело вивчати.
В Лего нам цікаво грати, будувати і складати, щось новеньке відшукати. Запчастин тут мільйони, ми по Лего чемпіони. Хочеш настрій підняти? У Лего починай грати. З Лего можна все зібрати. Головне – фантазію включати. Раз, два, три, склади деталі, щоб вони машиною стали. Потім ти гараж збери і дорогу підведи. Якщо скласти всі елементи Лего, які продаються впродовж одного року, один до одного, то цей ланцюжок десять раз обійде планету Земля. На кожного мешканця планети приходиться по шістдесят чотири деталі конструктора Лего. Діти всього світу проводять приблизно п'ять мільярдів часів, грає з кубиками Лего. Лего руки розвиває, мріяти допомагає. Все, що можеш уявити, з Лего зможеш відтворити. З сорока мільярдів поставлених друг на друга цеглинок Лего можна зібрати вежу, яка досягне місяця. При виготовленні елементів Лего пластик нагрівається до двохсот тридцяти двох градусів і нагадує звичайне м'яке тісто. А ще невеличкий сюрприз. Сьогодні в чарівний світ Лего вас запрошує дівчинка Аделінка. Подивіться, вона вже стоїть у картині і очікує вас. Підемо разом, подивимось, що там є. Ось чарівний замок, в якому живуть лего-чоловечки. Вони майже живі і клипають очима. Який же великий та гарний цей замок! Скільки в ньому башен, скільки в ньому віконець, і навіть годинник є.
Придивіться уважно, нума, побачили? А далі ми бачимо чарівне дерево, яке охороняє пес. Цікаво, він злий чи ні? Здається, ні. Він на нас очікує. Аделінка погладила його. А зараз давайте подивимось уважніше на дерево. О, яке воно велике та яке різнобарвне. Скільки ж в ньому цеглинок, цікаво. Як вам здається, багато чи мало? А зараз ми бачимо чудо техніки. Суперсучасний байк.
Давай мы сделаем такой.
Придивіться уважно, скільки в ньому деталей. Хотіли б ви мати такий? Так, хотіли б, мабуть. А ось і чарівна ялинка сяє вогнями. Біля неї можна загадати бажання і передати привіт своїм друзям. Аделінка попрощалась з мешканцями чарівного міста, отримала паспорт, в якому є печатка, що вона побувала в країні Лего. І, звичайно, вона купила ще багато-багато лего-цеглинок, щоб зробити нові цікаві поробки та показати їх вам. А ця чарівна папуга бажає вам всім миру і бажання творити, грати, фантазувати разом з конструктором Лего. Бажаємо вам натхнення!